І так, всім привіт! З вами Лісоруб. Хочу зробити невеличкий обзор на такий танк, як Т-34-3. Це преміум танк китайської нації. І досить непоганий танк. От, нема. Ну, він пільговий. 8 тисяч бон коштує в боновому магазині. І він досить непоганий, але сказати, що дійсно він класний, то ні. Точність, розброс, це, ну, хотілося б набагато краще для такого. Голдовий пробиття 250, в принципі, з дев'ятками, вісьмерками цього хватає. Про сімерки я мовчу. В цьому ви побачите, що, наприклад, сімерками на ББшці можна сміло грати, пробивати і так далі. Тому можу сказати, в цьому бою я вирішив піджатися, так як я трошки скоріше, швидше, як ТТ. І думаю, підіжмуся, в разі чого мене мої союзники підстрахують. Правда, від дев'ятки ТНХ трошки хапнув, але то нічого. Зато я виїхав, дав раз, він, мабуть, був на КД. Тепер знову я чекаю. Скажу так, Альфа 390 комфортно. Але пробиття, тут точність, тут реально би точність. От і їде, я йому хлоп, і він вже ховається. Тут вирішив мене пробити. Щось він хотів, хотів, але щось в нього не вийшло. Тут він вирішив танканути. Ну, танканути я йому під башню ББшку і сміло його пробиваю без всяких проблем. Як ви бачите, на маркері зелена зона, що зовсім, ну, дозволяє комфортно це зробити. І так, я чекаю, дивлюся, яка що обстановка. Пробую танканути іса. Чуть-чуть довертаю, дивлюся. Оп, він мене не пробив, я його в лоб прошив. Мої союзники щось там трошки розбираються, але я хотів побільше настріляти урона. Чекаю вже іса забрати, щоб він мені не заважав. Він щось там пробував, пробував, я йому під башню його забрав. Пацанчик в ангарі. Тепер як бути з ТНХ? Дивлюся, вони вже майже всі шотні. Думаю, вийду, я ТНХ заберу. І тут я дивлюся, їх там двоє, думаю, ще поки не буде. Тут вирішив він виїхати. Я щось поспішив, на каток його не поставив, получив тичку.
Перезарядився. О, дивлюся, того забрали, думаю, зараз я їду і що і заберу ТНХ. Тут я виїжджаю, не подивився, що в мене бак не відремонтований, він мені дає тичку. І знову їду на нього, він мене підпалює, я його забираю. Завжди їжджу на дохпайку. Але цей раз щось хотів фармити, поміняв, і завдяки цьому <laughs> я лишився живий не в ангарі. І тут щось Йоха крутився. Йоха — це американський преміум танк і важкий танк. Пробиття має 220, 250 голдові. І тут він щось крутився, крутився, я сміло виїхав йому в борта. Нормально альфа вилітала. Потім він вирішив на мене поїхати, мене забрати. Тут мені, я його даю йому тичку, він мене не пробиває, що я шотний. І тут я чекаю, щоб він знову на мене виїхав, але його забираю. Ну і рахунок 11-4, думаю, ну, сміло можна вже виїжджати, дам ще якусь одну-дві тички, та й буде нормально. Вирішив об'їхати, щоб мене зараз не забрали шотного. Хотів забрати того, вже вони встигли забрати. І тут мене засвітили. Що погано, але я думаю, що я відсвітився. І тут, коротше, я вирішив зробити так якби хитро, типа об'їхати. Коротше, я давай об'їжджати, хопа, мене світить муц. І я чекаю, чекаю, щоб вийти, щоб йому дати тичку. Думаю, справа вийде, ні. Тут хопа, він вирішив зліва виїхати. І тут я йому даю тичку. Знову нормально, можна сказати, 390 майже. Він мене не пробив, я такий довольний їду, думаю, зараз я йому ще вкину. І тут він мене бах і забирає. От така картина. Що по бою в загальному виходить, так це 122 тисячі, основний калібр 4200.